Тікток нам збрехав знову. Я думаю, багато з вас вже бачили цей бальзам і взагалі цю продукцію. Це бренд Arencia, і вони в цьому році дуже популярні. Я думаю, ви бачили цей мочі клінсер. Але що ж тут не так? Я думаю, ви бачили, як люди на відео використовують дуже багато цього продукту. Я взагалі бачила відео, що треба наносити два отакі скупи вмитись і три такі скупи, якщо хочеш нанести як маску. Насправді його треба мало. Я нагрібаю стільки для того, щоб змити макіяж. Але якщо у вас немає макіяжу, то вам треба ще менше. Вам цього вистачить з головою. Бо всі ці відоси, на яких люди показують купу продукту, і отак от показують, да? Зроблено просто, щоб привернути нашу увагу. А насправді його не треба багато і його вистачає дуже надовго. І поїхали. У мене тут є туш. І що ми маємо? Він взагалі не щипить очки. Так, в самому бальзамі присутні такі часточки, але воно дуже комфортно. Я люблю потерти чуть більше носик, щоб краще очистити. При змиванні він також дуже класно милиться. Ще чуть-чуть потримо, але я вже відчуваю, що шкіра дуже чиста. І от таке чистюсіньке обличчя я маю. Найкраще, що мені подобається в цій продукції, це те, що шкіра дуже чиста, але без скрипу. Це дуже комфортно, після нічого не стягується. Дуже капець, яка чиста, гарна шкіра. Дуже класна штука, особливо якщо ви не любите робити двоетапне очищення і не любите проводити багато часу у ванні. Я це люблю, мені це подобається, але мені все одно подобається цей продукт. Хоча насправді, поки я вагалась, чи потрібно мені це, в них вже вийшла і гідрофілка, яку я теж вже обожнюю, а в парі вони працюють ще краще. Шкіра вже висохла, але вона сяюча і не стягується. І це так комфортно. Діліться, чи чули ви щось про Аренцію, чи користувалися вже цим брендом.